Усі наші сусіди гарні люди. Але ж це поки є світло. Хвилинок 15 з сусідами поговоримо і додому. Сонечко, ну я не можу лишити тебе самої з цим таксично. У нас в фонді є певна сума грошей. І ми пропонуємо купити генератор. Якщо скинемось, у нас буде світло. І це всього по 10 тисяч з квартири. Я скидатись не буду. Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні. Давайте голосувати. Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб? Психована. Я б за тебе заступився. Це я психована. Антон. Ти нічого не хочеш сказати? Це ти не психована. Давай, пиши цим долбо Кому? Спільний чат під'їзду. Надюша гуркіт не переносить. безсоння. Те, що у неї безсоння, ми чуємо. Що що я пропустив? О! О! А що, по генератору? Ще не обговорювали. Сидимо, гриземо, кишки, отак от намотуємо. Дев'ятнадцять п'ятьдесять почали курити в садочку. О, закінчили? Тільки починаємо. А з дівчини. Є. Василь, ти мене лякаєш.